Доброго дня, шановне товариство! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі. Дякую, що доєдналися до нас і сподіваємось залишитись з нами до кінця відео. Також хотів би попросити всіх тих, кому не важко, натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть під цим відео будь-який коментар, тому що так уже складаються алгоритми YouTube. Чим більша активність під відео, тим більше YouTube рекомендує наш канал іншим людям, які полюбляють галузь сільського господарства, життя в селі. Ну а ми, друзі, хочемо рости, розвиватися, ну і якраз це і є мотивацією для нас, щоб ми знімали для вас нові відосики, друзі. Так що, кому не важко, зробіть це. Про що ми сьогодні разом з вами будемо говорити і розбирати? Кашель у свиней, прояви кашлю у свиней. Я думаю, безпосередньо оця от проблема, з якою зустрічалися і зіштовхувалися ряд е, моїх безпосередньо колег, людей, які займаються розведенням, вирощуванням свинок. Якраз от в сьогоднішньому відео і хотілося б поділитися своїм досвідом з приводу того, е, які причини являються е, і е, приводять до того, що у наших свинок з'являється кашель. Ну а ви обов'язково е, залишайте своє бачення якраз от внизу е, в коментарях і пишіть ті е, якби, проблеми і ті фактори, які якраз от приводять до е, кашлю і взагалі до проблем із е, дихальною системою у наших свинок. Насправді безліч, які можуть призводити до проблем із респіраторною системою у свинок і до появи кашлю, але для себе я виокремлюю дві основні причини і дві основні проблеми. Це несприятливі умови утримання, менеджмент, що стосується от якраз от догляду і певних робочих моментів, які мають бути правильно вибудовані на господарстві. Ну і основна причина – це ряд дуже небезпечних хвороб, які бажано не допускати на господарство, тому що боротися із наслідками оцих от хвороб дуже і дуже важко. Основними причинами кашлю у наших поросяток може бути дуже погана вентиляція, або ж якщо наші поросятка розміщені безпосередньо у зоні протягів, де якраз от і відбуваються основні потоки е, повітря, тому е, заздалегідь при проєктуванні приміщень, при проєктуванні сараїв Потрібно все продумовувати і вентиляційні шахти, і взагалі вентиляцію продумовувати таким чином, щоб вона оптимально працювала на ваших свинок, а не проти. Неналежний або в якійсь мірі навіть неправильний підбір помолу, тому що це також дуже-дуже важливий аспект, на який мало хто звертає увагу, але от якраз от неналежний підбір помолу дуже часто і призводить до проблем із дихальною системою, до появи кашлю, ну і цьому потрібно приділяти дуже важливу увагу. Не слід дуже мілко подрібнювати зернову групу, тому що якраз от мілко подрібнене зерно і мілко виготовлений комбікорм, він призводить до негативних наслідків. В принципі, це в якійсь мірі погіршує апетит, погіршуються прирости, ну і разом з тим можуть виникати ряд захворювань. Але от якраз прояв кашлю може вказувати на те, що помол і підбір якраз от помолу вами зроблений неправильно. Тому звертайте на це увагу.
Використання
Використання неякісних або заплісневілих компонентів, які входять у раціон комбікормів, також дуже часто можуть призводити до появи кашлю у наших свинок.
доволі часто
Часто одною із причин виникнення кашлю, появи кашлю є аскаридоз, тобто гельмінти. Тому потрібно на регулярній основі проводити обробку від гельмінтів нашим свинкам, але слід пам'ятати, що одною із ознак і проявом того, що у ваших свинок можуть бути гельмінти, якраз от і являється кашель. Тому слідкуйте за тим, як поводяться ваші свинки, слідкуйте за а, якістю комбікормів, дотримуйтесь певних норм утримань і, в принципі, глобально проблем із оцією от, е, ситуацією, яку ми зараз обговорюємо, має е, виникати у вас мінімальна кількість. Але все ж таки, якщо навіть такі проблеми і виникають, що у ваших поросяток з'являється кашель, ви бачите, що це явні е, відхилення і явно так не має бути. Також дуже-дуже важливо поставити правильний діагноз, тому що ну, правильно поставлений діагноз – це запорука в майбутньому правильного лікування. Ну і разом з тим, якомога швидше ми ставимо на ножки наше поросятко, тому що будь-яка хвороба, вона негативно впливає на ріст і розвиток наших чотириногих. Ну і в принципі для нас якраз це величезний, величезні переживання, величезний стрес, чого ми разом з вами якраз от не бажаємо і дуже плідно і старанно працюємо для цього.
також
Е, можливо, навіть хтось і не подумає про це, але потрапляння в дихальні системи інородних предметів також дуже часто являється причиною того, що у наших поросяток з'являється кашель. Звичайно, там люди, які не зіштовхуються із свинарством, скажуть, звідки там у того поросяти може взятися інородний предмет, але поросята – це дуже жваві, активні стадні тварини, які постійно рухаються, постійно щось десь лазять, ну і час від часу іноді, але може ставатися такі от нюанси, коли поросятко може щось ковтнути, оцей от інородний предмет застряє у дихальних шляхах, ну і якраз от поросятко появляє, починає проявляти якийсь такий от е, дискомфорт, ну і ознаку якраз от цього дискомфорту і проблеми являється. Якщо це пневмонії і запальні процеси відбуваються у дихальній системі, то це діагностувати дуже просто. Зачасту температура під час оцих от процесів дуже сильно підвищується у наших поросяток. Поросятка стають набагато менш рухливіші, знижується апетит. Ну і відповідним чином за допомогою певних антибіотиків потрібно реагувати на стан наших поросят. Якщо ж причиною кашлю являються аскариди або ж гельмінти, то є також ряд профілактичних препаратів, за допомогою яких можна провести процедури для того, щоб стан наших свинок покращився, ну і разом з тим кашель у них зник і поросятка повернулися до звичних темпів масонабору, тому що якраз от одною із проявів того, що кашель і причиною кашлю якраз от являються гельмінти, поросятка починають втрачати вагу, поросятка починають поїдати комбікорм і починається з'являтися кашель. Але повторююсь, якщо у вас немає досвіду такого досить суттєвого, то будь-які оці із перечислених маніпуляцій за допомогою препаратів я завжди раджу і радив проводити за допомогою гарних спеціалістів, гарних ветлікарів, тому що неправильно поставлений діагноз і неправильне лікування ні до чого доброго ніколи вас не призведе. Тому дбайте за утриманням, не допускайте оцих от помилок, про які я проговорив, приділяйте якомога більшу увагу вашим свинкам. Ну і в принципі це якраз запорука успіху кожного із власника. До речі, у кого, можливо, є досвід того, що причиною якраз от кашлю є якісь інші нюанси, обов'язково, друзі, не подлініться, приділіть декілька хвилинок своєї уваги нашим глядачам, підписникам, тому що я завжди говорив, говорю і буду говорити. Мій канал створений для моїх однодумців, колег, які бажають ділитися, бажають допомагати один одного. Ну, а хто не бажає, той не бажає. Що ми можемо поробити? Але давайте разом робити цей світ трішечки кращим. Якщо є проблема, будемо потихеньку її вирішувати. А проблема дійсно є, тому що дуже часто звертаються хлопці за цими от питаннями. Ну і по мірі можливості ми стараємось в свою чергу давати консультації, але дуже і дуже я це не люблю, тому що по факту, коли ти бачиш пацієнта, це зовсім інша ситуація, інший збір так називаємого анамнезу, ознак, які можуть скласти і сформувати бачення, яке якраз от напряму і впливає на ряд тих дій, які ми маємо провести, щоб вилікувати наших поросяток. Тому всім успіху, поменше хвороб на ваших господарствах, друзі, і, як і завжди, сподіваюся, що ми напрацювали на вподобаєчку. Напишіть, будь ласка, якщо кому не шкода, коментар у підтримочку нашому каналу. Ну а ми далі рухаємося по роботі. Зараз побіжу із татом робити комбікорм для курочок.